Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Дуже важливе питання зараз, на мій погляд, це питання, яке стосується можливих потенційних блекаутів. Поясню чому. Тому що вже в деяких регіонах ввели тимчасові екстрені відключення в зв'язку з тим, що були дуже серйозні удари по об'єктах інфраструктури. І скажу від себе, морози повернулися, а це означає, що ризики і загрози того, що будуть бомбити інфраструктуру, щоб залишити людей без світла і тепла, дуже високі насправді. Дуже високі. Скажу від себе, що я думаю, що таке може бути. Ну, зараз на перетині 2 місяців, лютий, березень, я вважаю від себе, скажу по своїх відчуттях, що блекаути можуть тимчасові бути на декілька тижнів. Я би хотів подивитися, що мені карти покажуть, які є взагалі ризики біля об'єктів інфраструктури. І, до речі кажучи, вчора, коли я складав прогноз по областях на місяць, мені дуже багато разів випадала карта бідності, карта фінансового розорення. Це свідчить про те, що дійсно може плануватися масова атака, масована атака саме по об'єктах інфраструктури. Тому я би хотів подивитися, наскільки взагалі великими є загрози атак і ударів саме по об'єктах інфраструктури, критичної інфраструктури України. Давайте ми з вами подивимося. Я дивлюсь на всю територію одночасно. Я витягую 4 карти з циганської колоди, я витягую 3 карти Таро. На циганській колоді і на Таро подивимось. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, не забувайте, підписуйтеся на мої сторінки. Так, карта свадьби, перша карта падає, карта союзів та об'єднань. Хороша карта, позитивна. Карта дому, карта сім'ї та родини, подбайте про ваших рідних та близьких. Карта печалі і карта любові. Ну, я би не сказав, що ситуація прям дуже жорстка. Давайте на Таро подивимося. Шестірка кубків, карта благополуччя, карта Всесвіту і ще одна карта Верховна Жриця. Ну, в принципі, тут карти на Таро і на циганській колоді не показали прямо чогось надзвичайно чорного. Тому я скажу так, тому що все-таки я вважаю, що істинний екстрасенс опирається не тільки на карти, а й на свої внутрішні відчуття. Дуже багато разів я все-таки опирався на внутрішні відчуття, і вони мене не підводили. Я скажу так, що якісь невеликі блекаути можуть бути в окремих регіонах. Ну, не, судячи по картах, не по всій Україні. Можуть бути регіони, і від таких регіонів областей може бути багато, де взагалі не буде блекаутів. Але все одно я вважаю, що от на перетині лютий-березень блекаути в певних регіонах можуть бути.
Принаймні до тих пір, поки тримаються морози, поки холодна погода. І недаремно мені карти бідності та розорення падали на окремі об'єкти інфраструктури, на окремі області. Ситуація не є критичною, ситуація не є сильно чорною, можу зразу заспокоїти, бо багато хто каже, що я фоню негативом і що в мене тільки одна чорнота. Ні, це не так. Вчіться слухати уважніше. Але я би сказав так, що все-таки в окремих регіонах, я думаю, що це більше стосується прифронтових регіонів і регіонів з насиченою інфраструктурою, можуть бути атаки. І блекаути тимчасові можуть бути введені. Тому моє звернення, певно, до тих людей, які проживають в Харківській області, Дніпропетровській області, Донецькій області, Херсонській області, Запорізькій, Одеській, Київській, що все-таки, знаєте, павербанки мають бути зарядженими. Генератори, в кого є, також, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб рівень заряду був достатній, носіть теплі речі, подбайте про певні запаси речей, які знадобляться у випадку блекаутів. Ну, не мені вас вчити, я думаю, за 3 роки війни, повномасштабної, підкреслюю, багато хто навчений дуже добре. Так що, ось таке. Прогноз я склав. Не забувайте ставити лайки. Прогноз вийшов не сильно жорсткий, карти лайтові. Тому я думаю, що все буде добре. Переживемо. Всього хорошого вам, мирного неба, до скорого.